Усім привіт! І зараз трішечки про діалектику. Чому трішечки? Тому що про неї можна говорити насправді довго і змістовно. Бо існує діалектика майже стільки ж, скільки існує філософія. Але значення терміну протягом його історії змінювалося. Так, умовно можна згрупувати філософів в дві такі великі групи. До першої можна віднести Зенона Елейського, Сократа, Платона, Арістотеля, а до другої групи можна віднести Геракліта, Гегеля і Маркса. Чому? Тому що перша група діалектику пов'язувала в першу чергу з мистецтвом діалогу. Говорити, комунікувати, дискутувати, рухатися таким чином в бік істини. Тобто шукати відповіді на питання, які хвилюють, і таким чином розвиватися, вдосконалюватися, шукати істину, ну, відомі діалоги Сократа, його мистецтво маєвтики, евристичний метод і так далі. Що стосується другої групи, то Маркс взагалі вважав Геракліта тим, хто є родоначальником діалектики, хоча сам Геракліт діалектика слово не використовував, але він не погоджувався з тим же Зеноном Елейським, тому що елейська школа вважала, що щось статичне є ознакою досконалості, а Геракліт вважав, що рух є в основі нашого життя. І на противагу давнім першим філософам, які вважали основою всього або воду, або субстанцію, нагадує повітря, він вважав, що основою є щось, що дуже схоже на вогонь. Тобто те, що пульсує, те, що розвивається, рухається, стискається і знову розширяється, тобто така собі динаміка. І говорить він нам про те, що в світі існують протилежності, і ці протилежності взаємодіють, і ця взаємодія специфічна, і саме результат цієї взаємодії дає енергію нашому світу, нашому життю. Отже, закон єдності і боротьби протилежностей. Гегель розвив діалектику і надав їй фактично сучасного вигляду, можна так сказати. Він говорить про внутрішні протиріччя, внутрішні суперечки, долаючи які ми, власне, рухаємося, наші події розгортаються, явища трансформуються. І, власне, це також про рух, розвиток, динаміку. І Гегель сформував три закони діалектики, які сьогодні в будь-якій програмі ви можете побачити, в навчальній програмі. Маркс надихався Гегелем, але, звісно, ми знаємо, що Гегель ідеаліст, Маркс матеріаліст, і тому він зробив з діалектики матеріалістичну теорію, яка дуже довго протягом радянського періоду викладалася в вишах як абсолютна безапеляційна теорія про світ, розвиток і так далі, тому подібне. На сьогоднішній момент, на сьогоднішній день діалектика – це теорія розвитку всього існуючого. Тобто ми не прив'язуємося до матеріального чи ідеалістичного, а діалектика – одна з кількох теорій про те, як воно все відбувається. Вона має свої принципи, категорії, як я вже сказала, закони, які вважаються універсальними, бо можуть застосовуватися до будь-яких сфер життя. Але, звісно, є критики діалектики. Не всі погоджуються з таким підходом до аналізу дійсності, і діалектика має критиків, ну, наприклад, Карл Поппер, філософ ХХ століття, дуже активно критикував діалектику. Але сьогодні ми маємо альтернативи діалектики, але більш детально, якщо хочете дізнатися, то, звісно, коментуйте, дайте знати. Ну і про альтернативи діалектики також можемо поговорити в наступних зустрічах. Буду чекати фідбеку. Дуже дякую. Пока-пока.